вісімнадцяте квітня. Кого світ не може прийняти. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте, і вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може. Івана чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Отже, світ не може прийняти Духа Божого. Зауважте, слово не говорить, що світ не прийме Духа, воно говорить, що світ прийняти не може його. Це не твердження покарання або вироку, винесеного світу, що він не прийме Святого Духа. Це твердження простої істини природи речей, що він не може прийняти його. Це те ж саме, що сказати про сліпу людину, що вона не може бачити. Для сліпої людини була б велика різниця між тим, що Господь сказав «він не бачить» і «він не побачить». Якби він сказав про сліпого, що той не побачить, то це було б вироком, а якби він сказав про нього, що той не бачить, то це було б простим твердженням уже існуючої істини. Так і щодо світу та Святого Духа. Це не вирок, що світ не прийме його, а просто твердження істини, яка вже існує, і існує у природі речей. Святий Дух – це Дух Божий. Світ не від Бога, тому світ не може отримати дар Святого Духа. Світ погруз у нечесті, Дух Божий – це Дух Святий. Ці два поняття протилежні, тому світ не може отримати дар Святого Духа. Святий Дух – це Дух Божий. У світі є інший Бог, Бог цього віку. Тому світ не може прийняти Духа Божого. Дух Святий проливає любов Божу, любов світу ворогує з Богом. Тому світ не може отримати дар Святого Духа. Таким чином, за самою природою речей, за самою природою світу, світ не може, просто не може прийняти Святого Духа. Так і той, хто від світу, не може отримати дар Святого Духа. Той, хто любить світ, хто любить те, що у світі і від світу, хто підтримує дружбу зі світом, чий Бог – Бог світу, той просто не може прийняти Духа Божого. Але, слава Господу, Христос дав себе за гріхи наші, щоб визволити нас від світу цього лукавого. Галатів один чотири. Існує визволення від світу в славну свободу синів Божих. Люди можуть відокремитися від світу, прийти до Бога і прийняти Дух Божий. Про таких людей сказано: ви не зо світу, але я вас зо світу обрав. Я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався.
Як Отець послав мене, і я вас посилаю, прийміть Духа Святого. І все ж одна, так, одна велика біда багатьох, хто сповідує християнство, полягає в тому, що вони не повністю відокремлені від світу, вони все ще схильні до світу, до шляхів, моди, бажань і речей цього світу, і це заважає їм отримати дар Святого Духа, тому що цей дух світ прийняти не може. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам. перше Коринтян два дванадцять. Ніхто не може мати Духа Божого і водночас харчуватися Духом світу. Ніхто не може одночасно мати Дух Божий і Дух світу. Ніхто не може бути одночасно керованим Духом Божим і Духом світу, бо вони ведуть у прямо протилежних напрямках. Ніхто не може прийняти Святого Духа, схиляючись до світу, до його шляхів, до його моди, до його бажань, бо світ прийняти не може його. Ніхто не може прийняти Духа Божого, потураючи Духу світу, бо світ прийняти не може його. Це схоже на дитину, у якої руки зайняті мішурою та іграшками. Батько простягає їй прекрасний, найпотрібніший і безцінний подарунок, але дитина не може прийняти цей дорогоцінний дар. Неважливо, наскільки він їй приємний і як вона зачарована ним, наскільки вона хоче його отримати. Руки її вже зайняті, і вона просто не може прийняти запропонований і найпотрібніший подарунок. Ах, але вона може відпустити мішуру та іграшки, вона може звільнити свої руки, тоді вона зможе отримати той добрий дар, який їй пропонують. Так, із тисячами потенційних християн прекрасний, найнеобхідніший і найбезцінніший дар Святого Духа вільно пропонується їм. Вони раді та зачаровані ним, вони хочуть отримати його. О, так сильно! Вони моляться за нього, вони просять його, вони спраглі його, але вони не можуть отримати, просто не можуть. А чому? Тому що їхні серця і руки вже сповнені мішурою та іграшками, коханням і хтивістю світу, модою, бажаннями, захопленнями і шляхами світу. Тому, як би вони не хотіли отримати Святого Духа, і як би повно і вільно він не був даний Отцем, вони не можуть його прийняти. Але вони можуть відпустити світ, відвернутися від нього, очистити серце і руки від мішури та іграшок. Тоді вони зможуть прийняти Святого Духа, і сам Господь подбає про те, щоб вони це зробили. Це і є освячення, і саме про це йдеться в Писанні, коли Давид віддав із власного майна і в достатку для будівництва храму Господнього, він сказав усьому народу: і хто ще хоче присвятити своє служіння сьогодні Господу? Перше Хронік двадцять дев'ять п'ять.
Єврейський вираз «присвятити своє служіння» звучить як наповнити свою руку. У цих словах заклик звучить так: хто ще жертвує, щоб сьогодні наповнити свою руку пожертвою для Господа? Ніхто не може наповнити свої руки для Господа, чиї руки вже наповнені для світу. Але той, хто спустошить свої руки для світу, може легко наповнити їх для Бога. Ніхто не може наповнити своє серце для Господа, чиє серце вже сповнене для світу. Але хто спустошить своє серце для світу, той легко наповнить його для Бога. Так, про всіх них Бог сам подбає, щоб їхнє серце і руки були наповнені для Господа. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого. Галатів чотири шість. Чи хочете ви отримати дар Духа Божого? Чи хочете ви хреститися Святим Духом? Чи хочете ви отримати Святого Духа? Але хіба ви належите до світу і не можете прийняти його? Ваше серце захоплене Духом світу, тож ви не можете прийняти Духа Божого. Руки ваші сповнені мішури і мирських іграшок, так що ви не можете прийняти Духа істини. Що ви обираєте? Дух світу чи Дух Божий? Ви не можете мати і те, і інше. Що ж ви візьмете? Хто ж готовий цього дня наповнити серце і руки для Господа? Хто готовий? Хто хоче? Хто робить? Хто спустошує серце і руки цього дня для світу, щоб наповнити серце і руки цього дня для Бога? Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.